Ваш липневий сад – справжня досконалість, правда? Соковиті помідори наливаються кольором, огірочки хрумтять, а квіти милують око. Але варто відвернутись хоч на пару днів, і складається враження, що хтось влаштував на ваших грядках справжню вечірку. Та ще й без запрошення. Сьогодні ми поговоримо про найзухваліших і найненажерливіших липневих гостей. Я складу для вас топ-8 шкідників, які можуть зіпсувати весь урожай. І, звісно, розповім, як їм дати гідну відсіч. Обіцяю, ви дізнаєтеся не тільки про перевірені методи, а й про один універсальний секрет простого догляду за садом, що заощадить вам купу часу і нервів. Липень – це не тільки пік літа для нас із вами, а й справжнісінький шведський стіл для комах-шкідників. Тепло, часом волого, а головне – вдосталь молодої та соковитої зелені. Це просто ідеальні умови для їхнього бурхливого розмноження. Вони з'являються немовби нізвідки й діють дуже швидко. Але не хвилюйтеся. На кожного хитреця знайдеться свій метод. Головне – знати ворога в обличчя і діяти на випередження. Отож, відкриває наш хіт-парад шкідників найвідоміший і найбільш поширений загарбник. На восьмому місці попелиця. Це справжня класика жанру, з якою, мабуть, стикався кожен дачник. Ці крихітні комахи, хоч зелені, чорні чи сірі, можуть здатися майже нешкідливими. Але хай їхній крихітний розмір вас не обдурить. Вони діють як справжнісінькі вампіри для рослин. Цілими колоніями вони обліплюють найніжніші та найсоковитіші частини, молоді пагони, бутони ваших улюблених троянд, нижній бік листя огірків чи смородини. Своїми тонкими хоботками вони проколюють ніжну шкірку і починають методично висмоктувати життєві соки. Рослина слабне буквально на очах. У результаті листя скручується і жовтіє, квіти деформуються і опадають, а сама рослина може й зовсім зупинити свій ріст. Але й це ще не все. У процесі своєї життєдіяльності попелиця виділяє солодку липку рідину, яку називають падь або медяна роса. Ця роса – ідеальне середовище для розвитку сажистого грибка. Як наслідок, листя вкривається негарним чорним нальотом, який заважає фотосинтезу і ще більше пригнічує рослину.
Таким чином, попелиця завдає подвійного, а то й потрійного удару. Але не поспішайте впадати у відчай. З цією напастю можна і потрібно боротися. На сьомому місці нашого списку розташувався ворог-невидимка, справжній партизан у світі шкідників. Його присутність ви помітите, швидше за все, вже за наслідками. Йдеться про павутинного кліща. І перша хитрість полягає в тому, що це навіть не комаха, а крихітне павукоподібне. Побачити його неозброєним оком майже неможливо. Цей хлопець обожнює суху та спекотну погоду, типовий липень. Тому головна зона ризику – це ваші теплиці. Огірки, перці, баклажани для нього – справжній п'ятизірковий готель із харчуванням все включено. Він поселяється на зворотному боці листка і, як і попелиця, починає висмоктувати з нього клітинний сік. Як його розпізнати? Перша ознака – на листі з'являються дрібні світлі цятки, ніби його потикали тоненькою голкою. Поступово ці цятки зливаються, листок набуває жовтуватого, мармурового відтінку. І, звісно, головний симптом, що дав шкіднику ім'я, це найтонша, ледь помітна павутинка, яка оплутує листя та стебла. Якщо ви бачите таке на своїх огірках, діяти потрібно негайно. Кліщ розмножується з катастрофічною швидкістю, і за тиждень він здатен перетворити здоровий кущ на сухий гербарій. На шостому місці нашого топу персонаж, який, мабуть, не потребує представлення. Це колорадський жук. Його елегантний чорно-жовтий смугастий піджак знайомий кожному, хто хоч раз намагався виростити власну картоплю. Цей заокеанський гість давно освоївся на наших теренах і поводиться як повноправний господар ваших грядок. Його кулінарні вподобання досить специфічні – це рослини родини пасльонових. Звісно, страва номер один у його меню – це картопляне бадилля. Але якщо ви думаєте, що ваші помідори чи баклажани в безпеці, то ви помиляєтеся. Він із задоволенням поласує і ними. Однак справжній жах для городника – це навіть не сам дорослий жук, а його потомство. Дрібні, м'ясисті, рожево-помаранчеві личинки – ось справжня сарана в мініатюрі. Їхній апетит не знає меж. Працюючи злагодженою командою, ця голодна армія здатна за кілька днів перетворити пишний здоровий кущ на голий скелет з самих стебел. Адже немає листя, немає і фотосинтезу.
А отже, і бульб під землею годі чекати. Тож, помітивши на ділянці хоча б одного смугастого розвідника, негайно починайте діяти. Тут кожен день зволікання буквально з'їдає ваш майбутній урожай. На п'ятому місці в нашому рейтингу підступний диверсант, який просто обожнює тепло теплиць. Його звуть білокрилка. Ви можете тижнями проходити повз свої рослини і навіть не підозрювати, що вона вже тут. Вона схожа на дрібненьку білу міль і вправно маскується на зворотному боці листя. А хочете швидко її виявити? Проведіть простий тест. Злегка струсіть кущ томата чи огірка. Якщо в повітря одразу ж здійнявся цілий рій, що нагадує раптову снігову заметіль з дрібних білих цяток. Вітаю, ви її виявили. Білокрилка, як і попелиця, висмоктує рослинний сік, поступово виснажуючи рослину. Але її головний, найпідступніший прийом – це липкі виділення. Листя стає блискучим і липким на дотик, ніби його облили сиропом. А на цій липкій солодкості одразу ж оселяється чорний сажистий грибок. Він утворює щільний чорний наліт, який блокує світло і заважає рослині повноцінно дихати та фотосинтезувати. Фактично, це повільне удушення для ваших помідорів та огірків. Отже, ця маленька шкідниця може завдати справді величезної шкоди. Нищі.
А тепер перейдемо до нічних операцій. Четверте місце в нашому топі займають розбійники, що орудують під покровом темряви та вологи. Це слимаки та їхні броньовані родичі – равлики. Вдень ви їх найімовірніше не побачите. Вони майстри маскування і ховаються десь у тіні, під листям, дошками чи в густій траві. Особливо полюбляють вологі, затінені ділянки та загущені посадки. Але як тільки сонце сідає і випадає роса, вони виповзають на полювання. Їхню присутність важко з чимось сплутати. Вранці ви приходите до грядок і бачите результат їхнього нічного бенкетування. На листках вашої капусти, хости чи салату зяють величезні нерівні дірки. Іноді від ніжного молодого листка не лишається майже нічого, а як візитну картку ці ненажери залишають по собі блискучі, сріблясті доріжки із засохлого слизу. Ці слизькі повільні створіння насправді мають просто неймовірний апетит. Їхні улюблені ласощі – все соковите та ніжне, молоді паростки, достиглі ягоди полуниці, що лежать на землі, хрустке листя салату і, звісно ж, капуста. Вони здатні не тільки зіпсувати зовнішній вигляд урожаю, але й повністю знищити молоді рослини. Тож, якщо ви бачите на своїй ділянці сліди цих слизьких гурманів, настав час вживати заходів НМФ.
Продовжуємо наш неприємний хіт-парад. І на третьому місці зустрічаємо шкідника, який псує плоди нашої праці зсередини. Знайомтеся, яблунева плодожерка. Це той самий черв'ячок, який влаштовує неприємний сюрприз у, здавалося б, ідеальному яблуці. Сама плодожерка – це непоказна сіра метелиця, яка літає садом у сутінках. Ви навряд чи звернете на неї увагу, але саме вона відкладає крихітні яйця просто на зав'язі майбутніх яблук, груш чи слив. З яйця вилуплюється маленька гусениця, яка одразу ж вгризається у плід. І ось тут починається найцікавіше. Зовні ви можете тривалий час нічого не помічати. Яблуко росте, наливається соком, червоніє на сонечку, але всередині нього вже щосили господарює черв'як. Він прогризає ходи, живиться м'якоттю та насінням, залишаючи після себе буру кашку з екскрементів. Часто таке пошкоджене яблуко падає з дерева задовго до дозрівання, а якщо й залишається висіти, то для їжі чи зберігання воно вже не годиться. Одна така гусениця за своє життя здатна пошкодити кілька плодів, переповзаючи з одного на інший. Тож ця маленька метелиця може легко позбавити вас значної частини врожаю фруктів. На другій, передостанній сходинці нашого топу розташувався шкідник, який діє за принципом малий та спритний. Це хрестоцвітна блішка. Насправді це навіть не блоха, а крихітний, чорний, блискучий, стрибучий жучок розміром з сірникову головку. Ці дрібношкідники мають феноменальну стрибучість. Варто лише наблизитися до грядки, як вони хмарою розлітаються в різні боки, але їхня кількість і апетит злишком компенсують мініатюрні розміри. Цей шкідник – справжній кошмар для всіх, хто любить вирощувати рослини з родини хрестоцвітих. Якщо на вашій ділянці є редиска, ріпа, дайкон, рукола, гірчиця чи будь-які види капусти, будьте певні, блішка вже націлилася на них. Особливо вона любить молоді, щойно зійшлі рослини. Виявити її роботу дуже просто. Листя ваших сходів стає схожим на дрібне сито, помережане крихітними дірочками та виразками. Блішки буквально зішкрібають верхній шар листка, залишаючи після себе такі пошкодження. При масовому нашесті ці дрібні жучки здатні повністю знищити молоді сходи за 2-3 дні. Рослина просто не встигає зміцніти і гине. А якщо атаці піддалася доросла рослина, вона сильно слабшає, відстає у зрості і дає дуже мізерний урожай. Тож цього дрібного стрибуна точно не варто недооцінювати.
І ось ми дісталися до першого місця, до вершини нашого топу шкідників. І тут, можливо, на вас чекає сюрприз, бо номер один – це мурахи. Зачекайте ти, скажете ви. Але ж мурахи – це трудівники, санітари лісу. І будете мати рацію, але лише частково. У нашому саду і на городі вони часто грають зовсім іншу, куди менш шляхетну роль. Самі по собі мурахи майже не шкодять рослинам безпосередньо. Вони не гризуть листя і не висмоктують сік. Їхня проблема в іншому. Мурахи – це головні союзники, покровителі та фермери одного з найзліших шкідників з нашого списку – попелиці. Так, вам не почулося. Мурахи буквально пасуть попелицю, як ми пасемо корів. Навіщо вони це роблять? Усе просто. Попелиця, висмоктуючи сік з рослин, виділяє солодку, багату на цукри рідину, ту саму медв'яну росу. А для мурах це улюблені ласощі, справжній енергетичний напій. Тому вони створюють для попелиці максимально комфортні умови. Вони захищають колонії попелиці від їхніх природних ворогів. Наприклад, від сонечок. Вони переносять попелицю на нові молоді та соковиті пагони, розширюючи пасовища. А восени вони навіть можуть забирати самок попелиці на зимівлю до своїх мурашників. Тому, якщо ви бачите на своїх деревах чи кущах жваві мурашині стежки, що біжать вгору вниз по стовбуру, це майже 100% ознака того, що десь вище по маршруту знаходиться їхня молочна ферма з попелиці. І боротися з попелицею, не позбувшись мурах, це абсолютно марне заняття. Саме тому мурахи й посідають перше місце в нашому рейтингу. Що ж робити, якщо на вашій ділянці оселився не один, а одразу кілька таких шкідників? Невже доведеться закуповувати цілий арсенал різної хімії для кожного? Аж ніяк. І тут найцікавіше. Існує один майже універсальний, простий і, що найголовніше, безпечний засіб для боротьби з більшістю сисних та м'якотілих шкідників. І це розчин звичайного калійного, або, як його ще називають, зеленого мила. Це не отрута, принцип його дії зовсім інший. Потрапляючи на попелицю, кліща чи білокрилку, мильний розчин створює найтоншу плівку, яка закупорює їхні дихальця. Шкідник просто задихається. При цьому для самої рослини, для бджіл, для дощових черв'яків і для нас з вами цей засіб абсолютно нешкідливий.
Такий простий спосіб боротьби зі шкідниками позбавляє необхідності підбирати окремий препарат для кожного випадку. Це справжній порятунок для тих, хто хоче мати здоровий сад без зайвої хімії. Отже, сьогодні ми познайомилися з головними ворогами нашого врожаю в липні. Ми з'ясували, що навіть проти цілої армії шкідників можна знайти просте та ефективне рішення, яке не зашкодить ні нашому саду, ні нашому здоров'ю. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски з простими порадами по догляду за вашим садом. А тепер запитання до вас. Які шкідники найбільше дошкуляють вам цього року і які перевірені народні методи боротьби з ними використовуєте ви? Напишіть про це в коментарях, ділімося досвідом.